Но я колись розповідав історію, я підвозив, бо я на дачі живу і деколи підвожу дачників. Жіночку підвозив, і старша вже така, я почав її розпитувати, не казав, що я священнослужитель, просто почав розпитувати, як в неї стосунки з Богом. Ну і вона каже, що я сорок років ходжу в одну і ту ж саму церкву, так все. І я їй задаю питання. Кажу, слухайте, я це, це, ну, це, це велике, ви великий молодець. Кажу, але якщо завтра вічність, де ви будете? І вона на мене такими очима дивилася, ну, якби кажу, ви будете якби на небі чи в пеклі. І вона не могла дати відповідь.
В чистилищі вона буде, в чистилищі.
Можливо, вона не, ну, вона не, не могла.
А до речі, я запит-, я запитувався багатьох служителів, де ви знайшли місце про чистилище в Святому Письмі. Ну от, ну от, якось так. Ніхто мені відповіді не дав конкретної.
Справа в тому, дивіться, брати і сестри, коли перші християни віддавали своє життя за свою віру, повірте мені, що вони не сумнівалися, де вони будуть. І коли апостол Іван пише: дітоньки, пишу вам, що гріхи вам прощені. Це ж треба прийняти. Апостол Павло каже, ви виправдані кров'ю